Чому слід вести вагітність у нас в клініці? Ну, по-перше, ми це робимо офіційно, тобто ми оформлюємо всі документи, лікарняні листки, все необхідне, всі довідки, там, декретну відпустку і так далі. Вам не потрібно чекати когось в чергах і отримувати певні негативні емоції, пов'язані, ну, в деяких місцях, де це не дуже приємно робити. Друге, це комфортна і така, ну, приємна обстановка. Тобто ви приходите, ви можете попити чай, каву на призначений час, коли прийшли, вас чекає лікар, або ви очікуєте, але не дуже довго і в приємних, скажімо так, в приємному місці. Друге, але я вважаю особисто, що це на першому місці, це професійні лікарі, які орієнтовані на сучасні підходи ведення вагітності. Це гарне сучасне обладнання, яке дозволяє якісно діагностувати. Це і ультразвукова діагностика, це і лабораторії-партнери, які дозволяють виконувати будь-які найскладніші аналізи, в тому числі і лабораторії, які е, виконують аналізи за кордоном, наприклад, аналізи НІПТ робляться за кордоном. Ну, це командна робота, тому що ведення вагітності – це, безумовно, головний тут лікар, але є можливість поспілкуватися, провести консиліум, фахові медсестрички, фахові адміністратори. Все це дуже важливо для того, щоб забезпечити вам якісне, комфортне та приємне ведення вагітності. Ну і до того ж є можливість передати вас до пологового будинку в надійні руки, так, щоб ви вже до народження дитинки повністю відчували нашу увагу і участь у вашій, вашому такому приємному, приємній події в вашому житті.
Які пакети ведення вагітності є у клініці доктора Медведєва? Перший пакет називається «Інформаційна підтримка вагітності». З ним у вас не буде потреби звертатися до Гугла, щоб з'ясувати результати своїх аналізів, тому що ви будете завжди на зв'язку зі своїм лікарем у месенджерах і зможете вирішувати будь-які питання свого здоров'я, не чекаючи наступного візиту. У вас буде повна підтримка в оформленні медичних документів згідно рекомендацій МОЗ, включно з декретною відпусткою. Крім того, до цього пакету входить зменшена вартість консультацій вашого акушера-гінеколога. Вартість усіх обстежень, аналізів і консультацій інших спеціалістів не входить до цього пакету і сплачується окремо по мірі необхідності. Другий пакет – «Щаслива вагітність з особливою турботою». Він теж передбачає інформаційну підтримку лікаря у месенджерах та оформлення усіх медичних документів, включно з декретною відпусткою.
Крім того, до цього пакету входять усі огляди та консультації проводяться в комфортній атмосфері клініки під наглядом вашого лікаря. У вас буде можливість зробити додаткові обстеження, спрямовані на раннє виявлення ризиків прееклампсії та її профілактику згідно з сучасним міжнародним рекомендаціям. Консиліумна консультація професора Медведєва допоможе вирішити найскладніші питання щодо ведення вашої вагітності та спланувати план ведення пологів. Крім десяти консультацій вашого акушера-гінеколога, до цього пакету входять консультації терапевта та ендокринолога. Протягом двох місяців після пологів у вас буде можливість пройти консультацію вашого лікаря з питань контрацепції та відновлення після пологів. Третій пакет «Ростемо разом» ми пропонуємо вагітним з двадцяти тижнів, які з якихось причин не встигли стати на облік раніше. Цей пакет передбачає усі обстеження, аналізи, консультації спеціалістів, а також інформаційну підтримку лікаря у месенджерах та оформлення усіх медичних документів. Ведення вагітності в клініці доктора Медведєва – це відсутність черг, доброзичливий персонал, достатня кількість часу для обговорення усіх ваших запитань та найсучасніші методи діагностики та профілактики ускладнень вагітності на основі доказової медицини.
В клініці доктора Медведєва ведення вагітності проходить в найбільш комфортних умовах для жінок. В одному місці вагітна має можливість пройти всі необхідні лабораторні обстеження, ультразвукові скринінги або отримати консультацію інших фахівців. У нас є можливість надати консультацію ендокринолога, терапевта, кардіолога, пульмонолога, проктолога та загального хірурга. Також всі обстеження ми проводимо лише згідно з сучасними рекомендаціями та вимогами міжнародних суспільств та наших українських наказів. Вагітні завжди мають зв'язок з своїм лікарем, який надає їм повну як фахову допомогу у зв'язку з вагітністю, та й психологічну підтримку на протязі всієї вагітності.